Всім привіт! Це Ora. І так, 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 це відбувається. Я сьогодні з вами, я сьогодні тут, я сьогодні знімаю. І ем, я дуже-дуже-дуже тішуся з цього факту. Я дуже схвильована, тому є шанс, що я буду багато затинятися, що я не буду знати, що говорити і так далі. Але ви мені пробачите, я надіюся. І сьогодні, як ем, після невеликої перерви, невеликої, дуже великої, дуже довгої, занадто довгої, я вирішила, що я хочу трошки вам розповісти про... Трошки про те, чому я зникла, трошки про те, чим я займалася літом, е- і взагалі якісь такі маленькі деталі. Буде дуже багато культури, дуже багато мистецтва. Цей формат буде щось по типу сезонної дегустації. Цей формат я закрила, коли почалася повномасштабна війна, тому що я чомусь, не чомусь, з певних причин я вирішила, що це не на часі говорити про якісь новинки, якісь факти позитивні там, чи ще щось, ще щось, як було в рубриці, коли я рекомендувала вам якісь там речі, які я подивилася, послухала, почитала і так далі. Ділилася своїми новинками, своїми якимись подіями і, і все інше. Я закрила цей формат, власне, в зв'язку з війною, але зараз я собі думаю, що м- варто його продовжувати. По-перше, я його дуже люблю і я дуже сильно за ним сумувала. А по-друге, я думаю зараз, що навпаки варто е, максимально жити своє життя, наповнено, розвиватися, читати, слухати, дивитися, спілкуватися, розвиватися і спільно з тим розвивати нашу країну і нашу культуру. І тому я вирішила, що я таки поверну цю рубрику. Сьогоднішнє відео не буде типовою дегустацією, ну, як мінімум, тому що я сьогодні з кавою, а не з вином. По-перше, в мене нема вина, шок. А по-друге, мені сьогодні не хотілося пити вина, і я прийшла до вас з кавою. Але ви можете собі наливати чай, каву, сочок, воду, вино, шампанське, що ви будете хотіти дивитися цей чудовий недільний ранок. Почати хочу з того, що я, власне, трошки ем, підзабила на свій ютуб, тому що в мене було дуже багато на голові ем, речей, які я мусила робити. Я, чесно кажучи, не мала ні часу, ні бажання що-небудь знімати, писати, видумувати, створювати е, жодного контенту. Якщо ви слідкуєте за мною на інстаграмі, ви також могли це помітити, що я з інстаграму зникла. Я читала ваші коментарі, насправді, на ютубі, я на них не відписувала, тому що я вирішила, що я ютуб трошки відкладаю. Ем, і був коментар про те, чи я зникла, тому що закохалася. Е, ні, в сенсі, звісно, літо. Як в літню пору не закохатися? Звісно, що потрібно плекати свої позитивні емоції, вони дають нам натхнення жити, кохати все живе. Романтичні почуття також мають бути присутніми в нашому житті. Але ні, я зникла не через це, і сьогодні я повертаюся, я хочу з вами, з вами відновити контакт. Надіюся, що ви також цього хочете, надіюся, що ви пробачите мені, і ми будемо з вами надалі близько спілкуватись так, як раніше. Сьогодні я вам розповім про свої чотири найважливіші проєкти, які відбулися зі мною цього літа, які дуже багато поміняли як і в моєму житті особистому, так і культурному, так і професійному, і так далі. Хочу ними з вами поділитися. По-перше, розповісти, навіщо я їх робила, що це були за проєкти, чим я займаюся, чим я живу, і також поділитися своїми, мабуть, якимись, не те щоб планами на майбутнє, але якимись там, мабуть, цілями чи мріями. Ще, мабуть, трошки про ютуб, зачіплю цю тему. Я насправді розумію, як це може виглядати, тому що я вже поверталася і знов кидала, і у мене не було сил і натхнення. Я, в принципі, в якийсь момент навіть подумала, що я вже не повернуся на ютуб, тому що мені було важко навіть думати про те, щоб створювати контент. Я не впевнена, які були причини для цього, я ще їх, мабуть, не до кінця собі сформувала, але я бачу зараз, як люди, які поруч, що вони думають про мої проєкти, наприклад, офлайн, які я робила цього літа, чи про той самий ютуб, чи про ем, мою діяльність якусь в якихось інших напрямках. Деколи, деколи бувають моменти, коли їхні слова справді відгукуються в мені в контексті того, що я можу з ними погодитись. Таке буває рідко. Зазвичай я сперечаюся і кажу, що ні, ні, ні. Через кількість цих повторень і через кількість людей, які мені це кажуть, я, мабуть, таки доходжу трошки до того висновку, що моя діяльність має якесь значення, і вона в тому чи іншому масштабі вона може на щось повпливати. Тому я захотіла відновити YouTube, тому що я почула людей, які мені казали, що це справді щось добре, те, що я роблю. Насправді зараз веду активну підготовку для того, щоб відновити свій YouTube, і я ем, роблю це ем, поступово, але з випередженням, тому ем, думаю, що ситуації, що я знову за місяць зникну, не буде. Я принаймні зроблю максимально для того, щоб так не сталося, тому що хочеться мені якось свою діяльність ем, удосконалювати і робити її справді для людей з тою інтенцією, з якою я робила це все на початку. Так ось, ем, перший мій проєкт – це була виставка, але це була digital-виставка, це була виставка відео. Це взагалі був від початку до кінця мій проєкт, який я придумала, ем, організувала, скурувала, ем, відкрила і так далі. Я зробила його з допомогою мого викладача з декламації пана ем, Пьотра Дера. Ми з, власне, цим моїм викладачем зробили такий проєкт, де я показувала історію польської декламації. На самій виставці показувала відео, ем, записи людей, які декламували ем, прозу, поезію. Є такий дуже цікавий напрямок, який називається, польською це називається «Виведене ze słowa». Е, якщо перекладати на українську, це буде щось типу ем, виведене зі слова. Ем, і цей напрямок є дуже складним і дуже цікавим, оскільки тоді в своєму перформансі ти зосереджуєшся на тому, що слова, які ти говориш, з них виходять якісь рухи. І в цьому твоєму перформансі важливіші рухи, ніж слова. І потім слова просто доповнюють твої рухи. І це насправді дуже складний напрямок, це справді складно зробити. І ось такі формати, і там було чотири екрани, де до кожного були підкріплені по дві пари навушників, де люди підходили і слухали. Ну і там також були записи моєї декламації на там, концертах і конкурсах, тому що в квітні цього року, двадцять третього, я пішла на конкурс з декламації, загальнопольський конкурс декламації. Він іде по рівнях, там був спочатку в Познані, я пішла на цей, це польською мовою. Я прийшла на обласний, воєвудський польською, І на Воєвудському в категорії дорослих я зайняла третє місце. Ну, це, в принципі, непоганий результат. Я ніколи в житті не займалася декламацією. За останній рік я ем, кілька разів виступала на концертах. Ось, і я закохалася, насправді, в цей напрямок мистецтва, тому що я зрозуміла, в принципі, на самому конкурсі, навіть не на самому конкурсі, а на консультаціях з журі після конкурсу я зрозуміла, чим декламація відрізняється від акторської гри. І я настільки закохалася в цей напрямок, що я вирішила, що я хочу про нього розповідати якомога більшій кількості людей, тим більше, що на тому конкурсі він був виїзний, ми там жили всі разом, і там були дебати одного вечора, коли ми обговорювали, як повернути популярність декламації, тому що вона, на жаль, затихає. З тими всіма емоціями, з виграшем, ну, з третім місцем, я приїхала назад, і в мене появилася ідея зробити виставку про це. Я придумала, як це все буде виглядати, я придумала, що там буде. Я, ми потім з цим моїм, власне, викладачем сиділи, вибирали з його архіву, е, в нього тисячі записів, може навіть мільйони, в нього е, десятки харддисків, на яких по, просто по сотні записів. І насправді дуже багато, він цим займається п'ятдесят років, він викладає це, і він організовував конкурси, і всякі концерти і так далі. В нього надзвичайно багато тих записів. Відповідно, ми вибирали ті, ну, які були найкращі, які я хотіла показати і так далі. І потім представили їх, власне, на цій виставці. Звичайно, що я цього всього не зробила би без мого викладача, пана Пьотра Дера, чи без своєї команди, моїх друзів, які, власне, працюють в цій фундації, в якій я організовувала цю виставку. Вони надзвичайно сильно мені допомогли, і без них я б точно цього не зробила. Насправді, я так кажу, що я все організувала і все зробила. Насправді, без допомоги інших людей цього справді би не було. Тому я безмежно їм вдячна, і я просто тішуся, що мені в житті попадаються саме такі люди. Ось. І на цій виставці я також зачепила тему того, що я українка. Я як українка декламую в Польщі польською мовою. Я, як я сприймаю різницю між мовами, я представила там також вірш Тараса Шевченка, перекладений, показаний українською, перекладений на польську. І, бо я хотіла показати цю різницю. І що цікаво, цю різницю помітили не тільки українці, які здатні зрозуміти і ту, і, і ту, і ту мову, але також поляки, наприклад, помічали, що немає, що розділові знаки відрізняються, тому що самого тексту вони не розуміють, а ось розділові знаки вони побачили, що різняться. І це також цікаво. Мені Справді сподобалось, як люди до цього підійшли. Було дуже багато людей, було дуже багато моїх знайомих, було, були люди, яких я не знала, були люди, які приходили з вулиці. До мене прийшла дівчинка з радіо, такого познанського, записати про цю виставку. В результаті потім я відразу після цієї виставки поїхала додому, до Львова, і е, мені потім подзвонили, сказали, що вони хочуть почути про цю виставку не в записі, а в прямому ефірі. І подзвонили мені на український номер, коли я була у Львові, і я давала інтерв'ю на польське радіо по телефону. <laughs> Це був мій перший такий досвід, і чим я насправді дуже дивуюся і захоплююся і пишаюся, мабуть, одночасно. Це також мене підштовхнуло розвивати, розвивати поезію, розвиватися в поезії далі. І я також наступний проєкт, який організувала, це був вечір поезії, і де я, власне, в українській кав'ярні, ресторані читала українську поезію, вірші українських поетів і поетес. І е, це було дуже цікаво, прийшло надзвичайно багато людей, чесно вам скажу, я не очікувала, місця не було, була страшна задуха, було дуже важко, я ніколи цього не робила, мені було дуже-дуже страшно, але, ну, люди казали, що їм подобалось, я розмовляла потім і з тими, кого я знала, і з тими, хто прийшов просто так, і з тими, хто прийшов з вулиці, і це насправді було цікаво поспілкуватися з людьми, познайомитись з новими людьми. І теж цікаво було те, що я на цьому вечорі поезії вибрала чотирьох українських поетів і поетес. Було дві жінки і два чоловіка. Я читала поезію Юрка Позаяка, читала поезію Дар'ї Ліси, читала поезію Тані Власової і, звичайно, що Юрія Іздрика, бо я надзвичайно його люблю. Але як бонус на цьому вечорі поезії я почитала також свої тексти. На кінці я спеціально їх залишила на кінець для того, щоб ви подумали, що якщо люди знудяться, більше це мої тексти, я там і поруч не стояла з цими неймовірними людьми, які так неймовірно маніпулюють словами і в позитивному сенсі, звісно, що маніпулюють словами. Не знаю, я почувалася, ніби я прирівнюю себе до них, хоча зовсім так не є. І я прочитала свої тексти, і після того, як я говорила з людьми після цього вечора, то в мене всі питалися, чи я випустила свою збірку, де можна її купити, де можна читати мої вірші. І для мене це стало насправді шоком, тому що я ніколи не думала про свої тексти як про поезію. Я називаю, звичайно, що це віршами, але я ніколи не називала це поезією, тому що поезія для мене щось дуже високе, інтелектуальне, розумне, культурне і так далі, так далі. Я так про свої тексти не думаю, я пишу про те, що мене турбує, словами, якими я оперую практично що на щодень. У мене не було в жодному моменті думки про те, що людям сподобається моя поезія, і що вони ще й будуть питатися щось за а, збірки. Ну, типу, ні. Зараз в мене трошки, скажімо так, перерва від проєктів офлайн. Я планую зимою робити проєкти. У мене вже є багато запланованих, просто треба взятися і їх організувати. Вже як мінімум два, три, три буде. Четвертий я ще домовляюся. Це зовсім різні івенти, зовсім різні напрямки, але один з них, знову ж таки, це буде поетичний вечір, тільки цього разу я хочу його зробити польської поезії. Я також пишу польською мовою, і я говорила зі своєю знайомою, яка також пише, і ми вирішили організувати якийсь такий ем, вечір. Так що будемо організовувати е, і розвивати культуру, розвивати поезію, поширювати поезію, бо я в неї закохана, і я нічого з цим зробити не можу. Далі ще один мій перший в житті experience, що було дуже важко, дуже страшно. І ще й пішло все, звісно, що не по плану, пішло коту під хвіст, але все рівно люди були задоволені. Знову ж таки, я познайомилася з надзвичайною кількістю людей. Прийшли люди, яких я не знала, прийшли люди, які просто проходили повз. Це була виставка моїх картин, бо я також малюю. По-моєму, я, я не знаю, це відео виходить, ніби я себе нахвалюю просто-напросто, але ні, ні. Добре, ви і так мене знаєте, тому знаєте, що так не є. Я також малюю, у мене якийсь певний свій стиль випрацювався за останні роки. Ви часто могли бачити мої картини в моїх відео, так що ви з ним знайомі. І я вирішила, що я хочу організувати виставку для того, щоб, по-перше, люди побачили, можливо, щось собі придбали, бо вони також були на продаж. І, по-третє, просто зробити цей івент, організувати його, познайомитися з новими людьми, відпочити. Тим більше, що як і вечір поезії, так і ось цей, ось ця моя виставка, вона проходила в українській кав'ярні. В Познані є така кав'ярня-ресторан, яка називається Олдскулова, і її тримають два моїх друга, Це поляк і е, українець. І, власне, ми там час від часу їм організовуємо якісь події. Цього літа було три, навіть не літа, а в серпні. І от, власне, це був вечір поезії мій, це виставка моїх картин. На виставці моїх картин також був міні-концерт моїх знайомих, де дівчина співала, а хлопець грав на гітарі, і вони виконували пісні «Один в каное». Вечір був дуже гарний, ми дуже гарно відпочили, ми поспілкувалися про картини. І ось, власне, на цьому вечорі я домовилася з одними хлопцями, з якими я, власне, тоді познайомилася, про новий проєкт, який будемо робити разом спільними силами. Це їхня ідея повністю, вони придумали, вони там всі матеріали всім забезпечують, я тільки допомагаю в організації, буду контактувати з людьми, шукати приміщення, підписувати договори, так, ну, всякі організаційні моменти, про які, мабуть, не варто говорити. Про... Насправді, їх це важко робити, про них люди рідко задумуються, але це якась частина роботи в організації, ну, яка мусить бути, без неї нічого не вийде. Потім там мої картини висіли якийсь час в цій кав'ярні, так що люди, які просто заходили в кав'ярню, також могли познайомитися з а, моїм мистецтвом, моїм баченням. Потім у нас першого вересня на День знань ми в кав'ярні тій ж самій Ольскольова, власне, з Сергієм, моїм другом, власником цього місця, і його сестрою, організували квіз про Україну. Взагалі, цікавий факт, в Познані проходять такі квізи, але вони всі роки завжди були російськомовні. І ось ми вирішили організувати квіз україномовний. Ми від початку до кінця все робили самі, ми ем, придумували питання, ми е, поширювали інформацію, ми ем, робили конкурси, е, відео, фото і так далі. Це все ми робили самі, і також з Сергієм ми були ведучими цього конкурсу. Я втомилася, я вам словами не передам. Ти постійно маєш говорити. У нас був сценарій, але ми не могли постійно його читати. Ми постійно мали бути заангажовані, ми постійно мали ходити, бігати, говорити. Це було складно, але ми справились, всім дуже сподобалось, люди казали, що вони захоплені. Навіть були такі наші знайомі, які часто ходять на такі квізи, І вони кажуть, типу, що було дуже круто, були певні свої нюанси, але як для першого разу, як ми, який ми організували, типу, це був прям топ-левел. Всі нас питалися, чи ще буде, коли буде і так далі. Так що, можливо, будемо ще організовувати. Так що, насправді, у мене було дуже активне літо, активне на нові враження, на нові події, на нові знайомства, на нові рівні відкриття самої себе і е, нові рівні впевненості в собі, я б сказала. Насправді, це літо багато чого змінило. Дуже багато чого. Принесло в моє життя неймовірних людей. І я надзвичайно вдячна. Так, я впевнена на сто відсотків, що без моїх друзів, без їхньої підтримки, без їхньої віри в мене, я б не зробила жодних з цих проєктів. Я, я б тут зараз перед вами не сиділа. До речі, я брала також участь в інших, ще двох проєктах, насправді. Ем, я читала вірш на відкритті виставки. Ем, моя знайома організовувала виставку фотографій, історій ем, українців польського походження, які загинули на російсько-українській війні, але до чотирнадцять, до двадцять другого року. Тобто, щоб показати, що поляки по походженню поляки воювали за нас весь цей час. Ну і, власне, на відкритті цієї виставки я прочитала вірш Вікторії Амеліної. Ем, і це було важко, але це було важливо зробити. Це був короткий вірш, але він багато емоцій дає. Він був перекладений на польську мову, і, власне, я його прочитала польською мовою. Ось. І, ну, і смішно, що це було в один той самий день, коли в мене був вечір поезії. І потім ця моя знайома прийшла на мій вечір поезії. Так що зранку відкриття однієї виставки, потім вечір поезії. У мене якось так літо і виглядало, тому що в мене були ще також інші проєкти, просто я про них не розповідаю сьогодні. І також був ще один проєкт, власне, теж ще одна моя знайома організовувала. Тут відбувається в Познані такий тиждень української культури, і був вечір також поетичний, де я читала вірші Костенко і польської поетеси Віслави Шимборської. І мені на гітарі акомпонував мій друг. Я насправді не дуже задоволена з того виступу, тому, мабуть, і не дуже хотіла про нього розповідати, ну, але воно було. Літо повне вражень, насправді, я дуже рада, що воно було, я дуже рада, яке воно було. І важливо зараз лише не зупинятися і рухатись далі. І саме тому я хочу відновити YouTube, тому що, роблячи ці всі проєкти, Мені дуже багато людей звертало увагу на те, що те, що я роблю, те, як я це роблю, те, як я це показую, презентую, що дуже багато їм дає. Було багато людей, насправді було багато людей на моїй виставці, і, можливо, я не на таку велику аудиторію, але все ж я трохи відновила, поширила знання або відновила спогади про такий напрямок мистецтва, як декламація. Мені здається, що я вже свою ем, мрію виконала, що я трошки поширила про це е, знання. Також е, тим, що я прочитала українську поезію, я комусь нагадала про неї, кому, когось зацікавила українськими авторами. І це гріє мені душу. На моїй виставці картинній були також дискусії щодо моїх картин, дуже глибокі питання, питання за ковиркою. І це було дуже цікаво цим ділитися, це було дуже цікаво слухати людей і розуміти їхнє бачення. Я ж, по суті, ніколи своє мистецтво, свої ідеї не виносила на загал, крім Ютубу. І крім навчання в університеті, я ніколи насправді свої ідеї не поширювала. І зараз, коли я почала їх реалізовувати, я розумію, як це важливо для мене. І як важливо чути фідбек, як важливо приймати його і наступні проєкти робити з більшою віддачею, з більшою зацікавленістю, з більшим ентузіазмом, натхненням, вірою, любов'ю. І я хочу це все робити. Справді. Так що і відновлю ютуб, продовжую свої офлайн-проєкти, буду займатися мистецтвом, культурою, те, що я, в принципі, завжди хотіла, те, що я вам завжди казала, що я хочу робити. Я хочу курувати проєкти, я хочу організовувати, я хочу, щоб вони мали позитивний вплив. Навіть якщо вони не поміняють чиє життя, вони дозволять принаймні на цей один вечір забути про всі свої проблеми і просто послухати музику, подивитись на картини, послухати поезію, чи посміятися від душі на квізі, познайомитись з новими людьми, просто відпочити. Так що я надіюся, що з моїм каналом на Ютубі, з моїми відео ви також відпочиваєте, ви дізнаєтесь щось нове, відкриваєте, розширюєте свій світогляд, тому що це моя місія, це те, це та ціль, яка переді мною стоїть, яку я собі перед собою поставила. І я вже тренчу Бог зна скільки, чесно слово, то відео буде тривати годину, ви мене зненавидите, я себе зненавиджу, коли буду це монтувати. Так що я з вами прощаюся, дякую, що ви мене вислухали. І так, я повертаюся, я не збираюся зникати, я не хочу зникати, я хочу продовжувати з новими силами.
з новим натхненням. Дякую вам, що ви були зі мною. Звісно, що не забуваємо про лайки, коментарі і підписки. Якщо ви ще не підписані, то обов'язково підпишіться. Ще раз вам всім дякую. Слава Україні! До зустрічі в наступному відео. І дякую, що ви були зі мною сьогодні.
Oh, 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 oh.